Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася, і сьогодні буде невеличке відео про те, як ви можете кастомізувати вашого персонажа, тобто трошки змінити його облік. Це стосується його одягу. Так, нам потрібен ось такий станочок, майстерня нарядів. На карті вона відображається, ось ви можете бачити такий значок майстерня нарядів. Зазвичай це поряд із портними або десь у містах. Зараз я знаходжусь у Вівіку, це Моровінд, Варденфелл, вибачаюсь. Це DLC-шна локація, але вона вже йде у стандартному паку гри, тож, скоріш за все, вона є у всіх. Її може не бути лише, якщо ви купляли TESO у якомусь 14-15 році. І ще воно може бути у людей вдома. І так, ми заходимо, і у нас є наше спорядження. І спочатку ми бачимо свого персонажа таким, який вигляд має його спорядження, до якого стилю належить воно. Тут чогось в мене нічого не написано. А, ось, стиль душолишенних. У самій горі йде надпис «Нагрудник», легка броня і стиль душелішонних. Оце стиль і є, як би там. Тут стилю немає. Якісь стандартні. І так, що ми можемо робити? Тут можна прибрати галочку «Показувати заблоковані», і тоді у вас будуть лише доступні вам фарби. На початку у вас, здається, лише ось ця панелька є, і фарби здобуваються за різні досягнення. Тобто не переймайтесь, граючи в гру, ви будете отримувати більше і більше фарб, і зможете ще краще зробити свого персонажа ще більш прикольненьким, скажімо так. Так, ось тут треба вибрати наряд 1, і тоді ви зможете надати той стиль, який ви хочете. Тобто зараз, якщо я почну фарбувати, то я буду фарбувати так, як воно є. Ну, тобто, отой стиль, який є на цьому груднику. Ви зрозуміли, коротше. А ще я можу самостійно обрати з колекції, яка також отримується впродовж гри, і скласти той стиль, який я захочу.
Вони ще отримуються під час івентів. Є рідкісні особливі такі броньки, які отримуються під час івентів. Давайте я все видалю. Я все зафарбувала. А тепер усе видаляй руцями. Зараз ми поговоримо про ці інструменти. Так, стилі. Кілька стилів вам відразу відкрито. Частину ви також будете отримувати за гру, частину ви будете отримувати через странички стилів, які дропаються, які ви отримуєте також за завдання, за проходження підземель і все таке інше. Ось, наприклад, у якомусь івенті шута, це весняний івент, був от такий костюм дракончика і льва, який створює, ну, начебто плюшова іграшка. Ось. Ну, і також ви обираєте показувати заблоковані, наприклад, наводите, ви можете подивитись, як воно виглядає, і у описі є те, звідки можна її отримати, цю сторінку стилю. Ось. Ну і також можна прибрати заблоковане і дивитись то, що у вас є. Ось, наприклад, у Некромі можна за завдання і за всякі активності по миру зібрати костюм такого грибовичка, можна сказати. Ну, тут ви зрозуміли. І з нагрудниками вся ця ж та ж сама історія. Ну і давайте ми, наприклад, одягнемо його того самого плюшевого когото. Де воно тут? Це? А ну. Я могла, до речі, його повністю не зібрати. Давайте ми дракончика пародійний. Ви можете подивитись назву стилю, вписати у фільтр, і тоді, клацаючи по всіх цих, ви будете бачити, чи є у вас стилі. І так, в мене нічого нема. Коротше, <laughs> я зрозуміла. Так, давайте, хай буде куртка Домініона. Ну, і тут нічого вже нема. Тож, зараз швиденько щось накидаю. Є імітування голих рук. І так, ось так я накидала якісь стилі різні. І тепер щодо інструментів. Перше, це звичайна кісточка. Ви обираєте колір і тапаєте на одну з трьох чи двох, дивлячись з того, який предмет, і дивитесь, як воно, який саме елемент воно фарбує, запам'ятовуєте і Ось так. Якщо ви хочете, щоб усе було в одному стилі, в одній кольоровій гаммі, то ви можете, як я на початку, взяти ось цю лієчку масова покраска, і воно буде красити той відсік, який ви обрали, на всіх предметах. От. Тобто ви клацнули один раз, а покрасилось усе. Ось так. Удалення краски, видалення фарби – це звичайний ластик, по одному клікаєте. Копіювання фарби – це ви тикаєте. Якщо ви забули, де знаходиться ця фарба, ви тикаєте і воно її бере. І вибір набору ви можете сюди собі зберегти якісь набори. Давайте, наприклад, я тицну ось якось так, вибір набору, і сюди його додаємо. Ось так. Також, якщо у вас є активна підписка ESO+, то ви можете пофарбувати костюм свого персонажа. Що я маю на увазі? У колекціях у вас є зовнішній вигляд. Тут йдуть також головні убори, зазвичай це якісь такі елементи особливі. Івентові, за якісь досягнення, те, що не належить до якогось саме стилю. І тут є костюми. А зараз вони зробили таку штучку, що ви отримуєте костюми за завдання. Це ось такі звичайні костюмчики. Зараз десь їх було багато. Типу, ось таких ось. Це за якесь завдання. Коротше, за виконання завдань. Ось ви можете бачити нагороду за виконання завдання «Коловіанські захватчики у марки смерті». Тож у вас буде багато усяких костюмчиків, не на старті, але за проходження. Ось це ви отримуєте, коли вкачаєте 100 очок навичок. Потім за те, що качаєте гільдію магів, гільдію ворів і все таке, ви також отримуєте костюми. Також ще костюми покупаються за крони. Кронний магазин – це ось ця філіал аду, можна так сказати. І тут можна вже за донатну валюту щось купляти. Тут також салон точніше, і вже тут, ні, відміна, гардероб. І тут ви дивитесь, що вони продають, і можете щось купити. Також є кронні ящики, які змінюються, і у них також бувають костюмчики.
Тут валюта самоцветів. Самоцвети ви отримуєте, коли відкриваєте коронний ящик і перероблюєте те, що з нього випало, якщо воно вам не потрібно, у самоцветики. Тобто у вас вони якось накоплюються, і ви вже обираєте, що купляти. Дуже часто в грі є Twitch дропси, тобто зв'яжіть свою гру, точніше Steam аккаунт із Twitch. Дивіться по новинам, коли є Twitch Drops. Новини цих дропсів ви можете побачити у Discord-сервері Tamriel.ua. Там завжди про це повідомляють. І за Twitch дропчик ви потихеньку собі ось ці самоцветики набиваєте і можете витратити на щось прикольненьке. Перші не рекомендую взагалі. Це все така собі, воно не змінюється. А ось вже від 16 кристаликів йде щось прикольне, наприклад, питомець, вихованець, який буде за вами бігати, якісь маски, ці татуювання на шкірі, точніше. Ось на ньому не дуже гарно видно. Ось така маска, наприклад, є за 16 кристаликів, дуже файна, як на мене, дуже прикольні. Тож навіть за 16 іноді дають дуже прикольні речі. Ось така гарненька кицюнька. Ось. Ну і так, ось тут є кіраса. Це сам стиль, ви отак по шматочкам купляєте тут. Ось. Татуювання на тіло. Ще вже відхилилась трохи від своєї первоначальної ідеї відео, але ну добре, вже покажу, звідки ви взагалі можете отримувати ці костюмчики. Ух. І так, костюм ви обираєте, наприклад, давайте його у платічку спорядимо, просто щоб ви побачили. Якщо у вас активний ESO+. ESO Plus приблизно раз-два на рік дають безкоштовно на тиждень, тож у цей тиждень ви можете взяти декілька нарядів і їх пофарбувати, щоб потім використовувати. Воно вам просто не дасть сюди перейти. І тут ви також обираєте фарбу, тицяєте, запам'ятовуєте. Або ось, що в мене є, то примінили. Рідкісні фарби, вони більш красиві. В них є якісь ефекти. Наприклад, ось виглядає як бежева, біжова. Вибачаюсь, я не знаю, як на українській. Тут вже більш видна така шовковиста матерія тканини. Ну, ось, ви зрозуміли, чим воно відрізняється. Ось, наприклад, також. Колір вже починає відблискувати якимось золотим. А ось цей зелений також відблискує таким синеньким. Ось є дуже яскраві кольори, прям видри глаз, видри око. Багато ось таких переливайчастих. Ось, ну, це вже за якісь закриття тралів, підземель, соло-арен і проходження сюжеток, DLC локацій або повне закриття DLC локації. От, я вам показала. Ці матеріали це дається за прокачку ремесленних навичок. Вони якби то і не сильно такі прикольні, але їх відокремили. Так, до речі, необичні також бувають цікаві. Тобто вони трішки красивіше виглядають, але, знаєте, потикати і щось цікаве знайти можна. Ось, наприклад. Дуже гарний колір. Ну і давайте щось золотеньке, ось таке. Ось такий буде у нас хлопчик. І так само, якщо оберемо головний цей убір. Ось, наприклад, є така шляпа. О, ось ці крилишки. Вони дуже прикольно фарбуються, бо вони фарбуються лише верхня частина цих крилиць. Тобто далі вони не фарбуються. Далі фарбується вже сама маска. От, тож тут в деяких таке є, деякі взагалі не можна фарбувати, перефарбовувати. Тож тут ви просто вже підбираєте якісь сполучення, сочетання кольорів, яке вам сподобається. Ось так. Ось, наприклад. І це, до речі, безкоштовно покраска костюму з ESO+. А ось у спорядженні, коли ви додаєте якийсь стиль, то внизу написана вартість, скільки буде коштувати те, що ви його натягнули. Чим рідший стиль, тим дорожчий. Начебто найдорожче це 3000, якщо я не помиляюсь. І то я зараз їх так навскидку не бачу. Ну, начебто за 3000 є якісь. Може, дуже, дуже рідкісні. І коли ви можете платити золотом або жетончиками нарядів. Вони, здається, відразу даються, якщо я не помиляюсь. Інколи їх дають якимись нагородами. Ну, коротше, частіше за все, це платиться золотом.
І ось. Що ж, я вам показала, як можна кастомізувати вашого персонажа. Ось так от він у нас виглядає. Давай трохи на світло. Ну, якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вибачаю за те, що трошки бекала-мекала. Але ось така спонтанна ідея прийшла записати і вирішила записати. Всім велике дякую за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, залишати коментарі. І до скорих зустрічей!